Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви цікавитеся новинками велосипедного світу. Або просто хочете собі Gravel байк від бренду Merida. Якщо це так, тоді це відео буде дуже для вас корисним. Сьогодні ми поговоримо про Silex та різницю між першою генерацією та другою. Для прикладу візьмемо silex200 23 і 24 року. І так, забігаючи наперед, одразу хочу сказати, хоч це Silex і це Silex, але це зовсім різні велосипеди. Тому, як то кажуть, все по черзі. А ви на каналі MERIDA Bikes Ukraine. Так, друга генерація – це не той Silex, до якого ми всі звикли. Інший дизайн, а головне, зовсім інша поведінка на дорозі. Все завдяки іншій геометрії рами. Змінився і сам кут рульового стакану. Він дорівнює тепер 69,5 градусів. Це на 1,5 градуса менше, ніж в першій генерації. І повірте, це відчувається, особливо коли ви активно катаєтеся на бездоріжжі. Також змінилася розмірна сітка. Якщо вам, наприклад, в першій генерації Silex підходив розмір L, то на новому Silex це може бути розмір M. Цей момент потрібно враховувати при виборі велосипеда. Те, що одразу кидається в очі, це система внутрішньої проводки WIRE PORT. Безумовно, нова генерація виглядає сучасніше. Та й взагалі, за рахунок цього рішення, кокпіт на новому Silex виглядає охайніше та естетичніше. Також внутрішня система прокладки тросів значно спрощує інтеграцію сумок на кермо велосипеда. Вілсет тут розрахований під безкамерне використання. Єдине, що потрібно проклеїти обідну стрічку і встановити ніпелі під безкамерку. Також можна одразу побачити, що розмір покришок теж змінився. Хоч і встановлена тут однакова гума Maxxis Rambler, але на попередній генерації вона завширшки 38 мм, а на новому Silex встановлені вже покришки розміром 45 мм. Для цього був змінений і сам кліренс. Сама вилка також зазнала змін. Вона стала довшою, а також її можна замінити на амортизаційну вилку, не порушуючи геометрію самого велосипеда. Сама вилка має підвищену вантажопідємність, плюс на вилці побільшало бонок, тепер їх 6 замість 4. Це дозволяє завантажувати її до 3 кг з кожного боку при умові використання вантажних каркасів. Кермо на новому Silex також інше. Нижня частина керма більш розвернута, ніж на попередній генерації. Висота керма залишилася на тому ж самому рівні, як і на минулому Silex, за рахунок зменшення довжини рульової труби. Гальма. Важливий аспект на велосипеді. На моделі 23-го року встановлені ротори з розміром 160 мм, а на новому Silex передній ротор становить 180 мм, а позаду 160 мм. Також від моделі silex400 і вище на передніх гальмах буде встановлений кований радіатор для додаткового охолодження гальмівної системи.
Диск Cooler. Він зменшує температуру та допомагає швидше охолоджувати гальмівну систему аж на 35%. А це зовсім немало. Переваги гальм з додатковим охолодженням ви зможете відчути під час активного катання на велосипеді або коли ви їдете на великій швидкості з багажем на спуску, активно гальмуючи. Трансмісія на велосипеді майже не змінилася. Якщо ми кажемо за алюмінієві моделі, то на silex 200 це буде Shimano Sora, Silex 400 має групсет Shimano GRX 400, а silex 700 має трансмісію GRX 820. Вага – це той параметр, який багатьох цікавить. Отож, вага попередньої моделі становить 10 кг, а новий Silex важить 10,6 кг. Збільшення ваги є незначним, якщо враховувати збільшену гальмівну систему та ширші покришки. Та й взагалі, мати таку вагу з групсетом Shimano Sora – це дуже чудовий результат. При цьому ви отримуєте надійний байк з довічною гарантією на раму. Сама посадка на велосипеді майже не змінилася. Це все той самий зручний gravel, який отримав багато нагород. Попередню модель Silex визнали найкомфортнішим gravel в світі. А на новому Silex вже встигли виграти перегони на всесвітньому чемпіонаті з гравію 2023 року. Матей Махорич здобув блискучу сольну перемогу в цих змаганнях. Що я хочу сказати у висновку? Новий Silex – це умовно МТБ з рахітною вилкою і кермом дроп-бар, але при цьому має більшу середню швидкість, ніж на класичному гірському велосипеді. Коли я обрав цей велосипед на тест, то зрозумів, що він взагалі не схожий на попередню генерацію, тому що він дійсно класно керується на бездоріжжі. І тут, як то кажуть, але. Якщо ви не фанат катання по бездоріжжю і переважно ви катаєте по нашим дорогам, і лише іноді будете виїжджати на тверду ґрунтову дорогу, то у вашому випадку є сенс роздивитися все ж таки Silex попередньої генерації. Вужча покришка буде вам давати більше швидкості на рівній дорозі і кращий накат. Або замість попередньої генерації я би рекомендував би роздивитися ще модель SCULTURA Endurance GR. Але це вже зовсім інша історія, і про нього ми зробимо окреме відео. Шановні, дякуємо, що ви додивилися відео до цього моменту. Бережіть себе, ще побачимось.